Все починається з того, що у людей є оця симпатія в принципі, да? І ну, звісно, що буває таке, що у дівчини, ну, взагалі немає ніякого, скажімо так, потягу до нього, як до чоловіка. І, можливо, тут варто задуматися. Ось. Але, знаєте, я згадував історії різні людей, і я, ну, якщо зазирнути трошечки в минуле, то ми можемо побачити, що раніше люди утворювали шлюби взагалі не орієнтуючись на питання сексуальності, потягу якогось іскри і так далі. Було просто внутрішнє вольове рішення. Мені вона подобається, чи він подобається, або просто він толкова людина.
Угу.
Я виходжу заміж за нього. Ось. І люди таким чином йшли, і для них було орієнтир не наявність оцих яскравих таких почуттів, які, в принципі, дуже мінливі, а наявність більш глибших, скажімо, таких речей, як просто здоровий глузд. Ось. І мені здається, що мені так здається, <laughs> що міцніші ті стосунки, де більше здорового глузду. Бо романтика – це наслідок правильних стосунків, скажімо так, в шлюбі. Я не кажу в момент закоханості. От романтична любов в шлюбі – це продовження, скажімо, того, що ти будуєш ці стосунки. Ти інвестуєш сюди увагу, любов, ти інвестуєш сюди різні такі компоненти, які задовільняють протилежну стать в шлюбі, в законному шлюбі. І як наслідок це призводить до таких вже романтичних відносин. Якщо орієнтуватися виключно на оці романтичні відносини, романтичні почуття, то можна так трохи Да.
Помилитися.